Ну що, дивіться, друзі, таку зробив я собі сковорідку. Вона складається от з кришки, з трьох ніжок. Далі маємо буртик ще на даній сковорідці і ручки приварені. Сковорідка зроблена з дискової борони. Ось так все виглядає. Ніжки такі товстезні, різьба М16, товстелезна така от. Ось так от воно все виглядає, ніби класно. Таку от штуку я собі зробив. Так що давайте коменти. На все про все я витратив біля 200 гривень. І ось такий в мене результат вийшов. Я думаю, наче непогано, як на 200 гривень. Що ви думаєте про це? Я думаю, що результат дуже класний.